До рук Левіна та Поттера потрапляють ті українські поранені, яким не можуть допомогти в Україні. Одна з організацій, яка привозить військових до Penn Medicine, це Revived Soldiers Ukraine. Співпраця почалася ще до повномасштабного вторгнення. Ірина Ващук-Дісіпіо, засновниця організації, каже, намагаються вести українських бійців до найкращих лікарів США, таких як Левін та Поттер. І вони справді роблять дива, лікують інфекції, позбавляють хронічного болю, рятують кінцівки та повертають поранених до нормального життя.
У нас був дуже-дуже складний випадок взагалі. Тобто цього хлопця вже ту залікували в Україні. Та? Він жив в болях, він постійно був на наркотичних знеболюючих. Його розстріляв російський танк під Ізюмом в складі дев'яносто п'ятої бригади. Він був снайпером. І ну, з першого пострілу відлетіла рука, з другого нога. Лікарі зібрали в Україні, звичайно. Інфекція, яка не давала загоюватися кісткам. Тут, звичайно, в Америці вже йде індивідуальний підхід, інфекціоністи і так далі. Там повна команда працює над тим, щоб вивести, там, якщо один антибіотик не працює, вони міняють і так далі. Лікар Левін його вів, так, я кажу, він був в госпіталі три місяці стаціонарно.
Лікування цього хворого обійшлося в один і вісім мільйона доларів. Часткову суму закрила сама лікарня через свої благодійні програми, а решту оплатила страхова компанія та Revived Soldiers Ukraine. Левін каже, Penn Medicine намагається максимально йти назустріч українським пораненим та організаціям, які їх привозять в контексті оплати, адже допомагати тим, хто страждає, це частина їхньої місії.
There are several patients that I've treated where they've been left
Є кілька пацієнтів, яких я лікував, у них був хронічний біль. У них була ампутація, але не зовсім вдала.
because of circumstance with chronic pain.
Неправильно закриті нерви, що викликало біль. Наша мета була це виправити.
They've had an amputation, closure was not
Ми робили реконструкцію периферичних нервів.
Поттер додає, військові травми кінцівок надзвичайно складні і потребують особливої уваги та підходів. Микола Мельник – один з його пацієнтів. Він лицар ордену Богдана Хмельницького. На війну добровольцем пішов ще у дві тисячі шістнадцятому. Прослужив чотири роки. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся до війська та став штурмовиком. Поранення отримав у червні дві тисячі двадцять третього під час великого контрнаступу на Запорізькому напрямку.
Моя ротно-тактична група виконала першочергову задачу, взяла позиції противника, відбила контрнаступ. Моє Бредлі вже було підбите савуш-, савушкою, тобто я вже рухався в пішому порядку, і вздовж, вздовж посадки мені довелося вискочити, тому що я побачив, що мій Бредлі, який йшов, не мій Бредлі, Бредлі з моєї роти, який йшов на евакуацію, він ризикує зараз піти по мінним полям. Ну, я вискочив, став махати руками, це було доволі емоційне рішення. А, ну, водій Бредлі мене побачив, він змінив маршрут, але в цей момент е, мені поприлітало з усіх боків. В тебе ще навіть болю немає, просто ти офігіваєш від того, що відбувається, <laughs> починаєш стрибати на лівій нозі, тримати рівновагу, підриваєшся і полетів. Ось, і, ну, і впав на, і впав на, на один ліпісток, на другий. Ну і що, і Коли я вже нарешті приземлився і мене знову не підкинуло, я подивився на свої руки і зрозумів, що вони спалені, турнікети я накласти не можу.
Життя Миколи врятували друзі, які наклали чотири турнікети та витягнули у безпечне місце. Попри сильні травми, руки врятувати вдалося, а от одну ногу ампутували вище коліна практично одразу. На другій довелося відрізати частину стопи. У США він приїхав на протезування, але вже під час цього процесу тут лікарі зрозуміли – ампутацію зробили неправильно і попереду у Миколи складне лікування.
У мене вона просто дуже вузька, да, і два пальці, як у ніндзі черепашки. От. І через це вона почала загибатися, да, тобто почали рватися м'язи, сухожилля, тобто, ну, і тому треба було, вже стояло питання або просто її ампутації, щоб вона не заважала, або, ну, треба щось робити. Той ортез, який там носять наші хлопці, мені просто імплантували в кістки. Тепер в мене одна кістка, вона залізна. От, е- і, і зараз от треба просто розмінати стопу, щоб вона змогла нормально вставати, нормально ходити.
Операцію, яку провів доктор Поттер з інтегрування титанових імплантів у щиколотку, реконструкцію ноги та видалення невроми, тривала одинадцять годин. Каже, через травму та часткову ампутацію Микола не міг підняти щиколотку вгору та відчував постійний біль.
So what we as a, as a team really tried to do was um, ultimately fuse his ankle in a, in a position of function, um, and relieve the nerve pain that he had on the bottom of his foot and the pain that he had at the top of his leg from a bone that hadn't healed, and tried to make that better.
Отже, ми як команда, зрештою, намагалися це зробити, посилити щиколотку та полегшити нервовий біль, який він відчував у нижній та верхній частинах стопи. Ми говорили з ним навіть про більш амбітні варіанти реконструкції, але це вимагало б кількох операцій і місяців відновлення.
Um, we had talked to him about more, even more ambitious reconstructive options.
Але він хоче повернутися в Україну якомога швидше, щоб знову воювати.
І Поттер, і Левін продовжують лікувати українських поранених, а також консультувати своїх колег в Україні. Обидва планують найближчим часом особисто приїхати в Україну, аби стояти поруч з ними вже за операційним столом. Левін каже, таким чином він у тому числі показує свою незгоду з діями Путіна, який намагається знищити життя українців. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Олексій Осика, Голос Америки.